Доброго дня, шановні мої глядачі. Глядачі і підписники мої. Добрий день. Сьогодні понеділок, шосте жовтня вже. У нас дрібний дощик. Мабуть, добовий, мабуть, на цілу добу. Вчора було зранку трохи мряка, а потім десь після десятої години стало сухо. І цілий день був сухий. Я старалась якнайбільше спакувати посилочок. Ну і ось на рахунок посилочок і відправок. Дорогенькі мої, мої дорогенькі квітникарочки, я щиро-щиро вдячна вам за замовлення. Але їх така кількість я не очікувала. Ну, звісно, кожного разу я відправляю. І кожного разу дуже багато замовлень. І я просила вас, не дзвоніть, мої любі, мої дорогесенькі, україночки мої. Ви розумієте, я не можу з кожним говорити по телефону. Якщо я буду говорити по телефону, коли ж я буду відправляти, пакувати посилочки? І я ось пакую, бачите, болото, грязюка, як я можу взяти телефон? Я прошу вас, пишіть на Viber, і коли у мене є час, я відкриваю ваші е, повідомлення і спілкуюся з вами в повідомленнях. Ой, <laughs> пишуть дівчата, що не рухається черга. Дорогі мої, я не очікувала, що буде така кількість замовлень. Ну, я знаю, що мене дивиться багато людей, але що всі <laughs> майже разом захотять моїх рослин. Золоті мої, дорогенькі мої, не ображайтеся, чекайте свої черги. Ну, от скажіть мені, є інтернет-магазини, ви в них замовляєте, то ви ж там чекаєте і тиждень, і дві неділі, а відправок чекаєте і по місяцю, і побільше. І чекаєте ж. Я одна єдина. Там є купа працівників, і то вони не справляються. Я одна єдина. У мене нема помічників. Да, чоловік допомагає мені просто загрузити і відвести ті посилки на пошту відправити. До речі, чоловік мій працює, дві доби працює, дві доби вдома. І от в ті дві доби, коли він вдома, от тоді я відправляю посилки. Тому що мої пошти, що Укрпошта, що Нова пошта, від мене майже три кілометри. Тобто пішки я ці посилки не доправлю і не відправлю. Тому що туди і назад майже шість кілометрів. Ну, Я зможу відправляти тільки в ті дні, коли він вдома. Ще Укрпошта у нас працює три дні в тиждень. Ну, відправлення. Три дні відправлення. Укрпошта працює п'ять днів, але ж відправлення три дні. Я ж не занесу, щоб вони там лежали тиждень. Звісно, я буду заносити тільки тоді, коли є відправка. І то, коли це співпаде із чоловіковим вихідним. Ну, дві доби працює, дві дні вдома. Ви мене зрозуміли. Шановні мої, я дуже-дуже рада, що ви обираєте мої рослинки. Я не скаржуся, ні. Я просто дуже хочу, щоб ви мене зрозуміли і трошечки почекали. І я намагаюся всім-всім відповісти, але по черзі. Сьогодні почала відповідати за повідомлення п'ятниці. Четверг уже відповіла за п'ятницю. Трохи відповіла, трохи ще не всі. Ну, дуже <laughs> багато повідомлень, мої хороші. Багато рослин, багатьом вистачить. Но деякі рослинки вже скінчилися. Такі, як гіпсофіла багаторічна, гейхери. Ну, а в основному там, а, очіток Зібольта вже немає. А так багато всього є, дуже багато. Тож я думаю, що я потихеньку опрацюю ваші замовлення і потихеньку вам всім відправлю. Не переживайте. Ну, така робота. Така робота і все разом не робиться. І ще ж не забувайте, в мене є курочки, в мене є коти, собаки, я їм також варю їсти. І собі варю, чоловікові на дві доби треба зібрати сумку. Ви ж всі жіночки, ви ж мене зрозумієте. Ось сьогодні у мене передишка. Сьогодні я нічого не буду пакувати, тому що завтра вже надвечір почну пакувати, щоб в середу, коли чоловік приїде, зранку вже відправити перші посилки. А потім ще напакую, ще вечором відправимо. Тож отаке. <laughs> Рада, рада, що ви в мене є, що ви мене підтримуєте. За ваші гарні коментарі, за вашу таку безмежну, безмежну підтримочку. Ця ніч у нас була дуже важка, так як і по всій Україні. Я це, ну, не завжди но бачу.
новини, і дівчатка пишуть. Я дуже всім співчуваю. Ну і в нас буває трохи легше, трохи страшнувато буває. Бувають дні нормальні, як і по всій Україні. Тримайтеся, бережіть себе, будь ласка. І дуже вас прошу, коли ви хочете написати якусь гадость, поставте, будь ласка, себе на місце іншої людини. Як би ви себе вели на місці цієї людини? І подумайте, треба писати це чи не треба. Все, мої ріднесенькі, всі мої дорогесенькі, бережіть себе, міцного здоров'я. Всім добробуту, благополуччя, найголовніше миру. Не забуваємо, не забуваємо за наших захисників. Низький уклін, велика подяка за те, що вони бережуть небо. Ох, як цю ніч берегли, ой-ой-ой. І кожного дня дякуємо і допомагаємо. Ще, хто отримає мої посилочки, якщо комусь щось щось неясно, пишіть мені у Viber. По змозі всім відповім. Якщо десь щось там, не дай Бог, одломилась якась гілочка, це не, не страшно. Зараз осінь, нам головне корінчики. І ті гілочки не викидайте, втикніть їх у землю. Зараз волого, прохолодно і все дуже гарно укорінюється. Дорогенькі мої, пишіть, що кому треба, відповім. Всім добра, всім миру. До зустрічі!